Шановні колеги, дорогі студенти, випускники, друзі факультету. Сьогодні ми разом відзначаємо особливу подію – дев'яносто п'яту річницю факультету іноземних мов Каразінського університету. Це не просто кругла дата, це дев'яносто п'ять років історії, традицій, щоденної праці, любові до мов, до культури, до людини. Це покоління студентів, викладачів, науковців, які творили і продовжують творити обличчя факультету. Це історія тисяч голосів, які звучали різними мовами, але завжди з однією інтонацією – щирості, знань, натхнення. Це стіни, що пам'ятають перші слова іноземною мовою, студентський сміх, хвилювання перед іспитами і щасливі обійми після заліків. Це люди, ті, хто поруч у перемогах і помилках, у перекладах і презентаціях, у чашці кави між парами і у глибоких розмовах після занять. Наші викладачі – це не просто ті, хто навчає, це ті, хто щиро ділиться знаннями, підтримує, підказує, надихає. Наші студенти – це ті, хто щодня доводить, що мова – це більше, ніж слова, це шлях до себе і до світу. дев'яносто п'ять років – це вдячність тим, хто був, це гордість за тих, хто є, і це віра в тих, хто ще прийде. Велике дякуємо усім, хто був і є частиною цього шляху, хто будував, творив, мріяв і вірив у нас. І окрема вдячність нашому рідному Каразінському університету за простір для розвитку, за підтримку, за ті цінності, які ми разом пронесли крізь десятиліття. Це свято наше спільне, і ми святкуємо його з гордістю, вдячністю і теплом у серці. Зі святом, дорогі друзі, з ювілеєм, улюблений факультет!
Шановні викладачі, шановні студенти, вітаю вас з дев'яносто п'ятою річницею факультету іноземних мов Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна.
Створений у далекі тридцяті роки минулого сторіччя, факультет відзначається своїми здобутками завдяки висококласним спеціалістам, які його прославили. За двадцять вісім років мого керівництва факультетом зроблено немало, проте хочу перш за все подякувати своїх колег, викладачів, завідувачів кафедр, людей, які пліч-опліч стояли зі мною, які відкривали нові кафедри, розробляли сучасні дисципліни, лекційні курси, розвивали науку. Життя факультету було бурхливим. Поряд з традиційними мовами – німецькою, англійською, французькою – з'явились китайська, іспанська, італійська, арабська. Це означало, що на факультет прийшли нові спеціалісти, а значить, були відкриті нові кафедри. Кафедри факультету очолили талановиті науковці-керівники, які одразу внесли інновації в навчально-методичний процес, підвищили його якість. Завдяки успіхам факультету в сферах навчальної, методичної і наукової роботи набір студентів на факультет значно підвищився і сприяв інтересу абітурієнтів, аспірантів до залучення в справи факультету іноземних мов. Я пишаюся досягненнями моїх колег, які зробили великий внесок у розвиток іноземної філології. Ви всі знаєте, що наш факультет посідає перше або друге місце серед таких же факультетів в Україні. Зараз, коли війна змусила нас жити і працювати інакше, позбавила нас багатьох можливостей, я вірю, що прийде час, коли ми відзначимо перемогу, і факультет іноземних мов віддячить усіх колег за їх творчі доробки. Вірю, що найближчим часом наші студенти прийдуть до аудиторії факультету іноземних мов славетного університету. Ще раз поздоровляю зі святом всіх викладачів, студентів, випускників нашого факультету.
Dear students and colleagues, today we proudly celebrate the ninety-fifth anniversary of our School of Foreign Languages. This is the moment of joy and honor. Thank you for your hard work, passion, and dedication. Together, we've built a strong and inspiring community. Let's continue growing and learning side by side into the future. Congratulations to everyone.
Dear colleagues, students, alumni and alumni, let me join in congratulating our foreign languages family on its ninety-fifth anniversary. It's been an incredible journey of talent, challenge, hard work and creation. I'm proud to be part of this dream team. Congratulations!
My warmest greetings to the School of Foreign Languages, where I have spent all my professional career as a teacher of translation and interpreting.
For ninety-five years, the school has kept its doors open to dozens and hundreds of brilliant young men and women who come here for education, which is an excellent start for their careers. Today, there is only one thing that I want to say to my school. Keep on living, keep on working, keep on getting better and better with every year. You are the best.
My great thank you goes to the School of Foreign Languages, the place where I met a lot of wonderful people. Some of them became my great friends and even family. I would like to wish the School of Foreign Languages always to have the courage to change, and only for the better. Happy birthday.
Warmest congratulations to the Faculty of Foreign Languages on their ninety-fifth anniversary. Your passion for teaching and your dedication to connecting culture through languages have shaped generations of students. May your legacy continue to grow and shine for many years ahead. Here is to new achievements, bright minds, and a future without borders.
So today I'm really proud and I'm really happy to send a huge congratulations to the School of Foreign Languages on its ninety-fifth anniversary. ninety-five years of knowledge, ninety-five years of passion, inspiring students, unforgettable moments, and I would like you to wish even more. Thank you for being part of my life. Happy anniversary!
Herzlichen Glückwunsch, meine Fremdsprachenfakultät. fünfundneunzig Jahre alt, an der Universität so wunderbar bestehen, ein Hort der Sprachen, dein Erbe strahlt, lässt Herzen höher schlagen. Mit Worten weltweit, so bunt und klar, verbindest du Menschen, Jahr für Jahr. Auf viele weitere Jahre, stolz und heiter, möge dein Glanz noch lange leuchten weiter.
Ich bin Absolventin dieser wunderbaren Fakultät und blicke mit großer Dankbarkeit und Stolz auf diese Zeit zurück. Hier habe ich nicht nur Wissen und Sprachkompetenzen erworben, sondern auch Freundschaften fürs Leben geschlossen und echte Inspiration gefunden. Die Atmosphäre, die Menschen und die Werte dieser Fakultät begleiten mich bis heute.
Guten Tag, ich gratuliere der Fakultät für Fremdsprachen zu ihrem fünfundneunzigjährigen Bestehen. Ich wünsche unserer Fakultät Wohlstand, unseren Studenten gute Noten und Inspiration für ihr Studium. Und natürlich möchte ich allen Studenten und Lehrern für die Entwicklung der Fakultät für Fremdsprachen danken. Zum Wohl!
Bon anniversaire, ma chère faculté des langues étrangères. Que tes étudiants et tes professeurs continuent à conjuguer le succès à tous les temps. Paix, bonheur et prospérité.
Mesdames et messieurs, chers professeurs, chers étudiants, chers membres de l'administration et du personnel, je suis là pour vous féliciter de l'anniversaire de, de la faculté des langues étrangères et surtout vous remercier d'avoir formé plein d'esprits ouverts, curieux et libres. Merci beaucoup et longues années à notre faculté. Nora Elita.
Bonjour à tous. Cette année est très spéciale pour nous, car notre faculté célèbre ses quatre-vingt-quinze ans. Depuis presque un siècle, elle forme des spécialistes brillants, passionnés par les langues et les cultures du monde entier. Je souhaite encore de nombreuses années de succès, d'inspiration et de découverte. Joyeux anniversaire à notre chère faculté.
Je voudrais bien féliciter ma faculté des langues étrangères à l'occasion de son anniversaire, quatre-vingt-quinze ans. Ce sont des années de travail dur, des moments agréables et amusants, d'émotions sincères. Cette faculté forme réellement des spécialistes capables de surmonter tous les obstacles. Et bien sûr, moi, je suis ravie de faire partie de cette grande et merveilleuse équipe.
Felicito la Universidad Nacional Karazin con el nonagésimo quinto aniversario. Son noventa y cinco años de vida, de historia, de generosidad y entrega en la formación de valores y conocimientos para la vida. Los aniversarios son para poder celebrar las alegrías de hoy, recordar las memorias de ayer y mantener la esperanza de mañana.
Hola a todos, soy Anastasia, una orgullosa alumna antigua de la Facultad de Filología, que este año celebra noventa y cinco años de historia y excelencia. En estos años he visto cómo esta facultad ha sido un faro de conocimiento y pasión por las letras, formando a generaciones de profesionales que han dejado huella en el mundo. Felicidades a todos los que han sido parte de esta maravillosa comunidad. Sigamos celebrando juntos el legado de la filología.
Congratulazioni alla Facoltà di Lingue Straniere per il suo novantacinquesimo anniversario. È un momento speciale che celebra quasi un secolo di eccellenza accademica e impegno culturale. Auguri per un futuro ancora più brillante.
Con tutto il cuore faccio i miei sinceri auguri alla nostra amata Facoltà di Lingue Straniere per il suo novantacinquesimo anniversario. Grazie per il sostegno dei docenti, l'opportunità di studiare le lingue del mondo a un livello così alto e la conoscenza approfondita.
Mia cara facoltà, ti sono molto grata per ciò che mi dai. Auguro alla Facoltà di Lingua Straniera prosperità e i migliori risultati. Sono contento di vedere che ogni anno ci sono sempre più studenti interessati, perché sono loro che danno vita alla facoltà. Buon compleanno!
大家好，祝贺外语系成立九十五周年，祝贺恭喜发财和很多聪明的大学生，恭喜恭喜！
外语学院九十五岁生日快乐！希望你越来越好，培养更多优秀的学生。祝你未来充满精彩和快乐！
人们常说，春天带来最美好的事物，鸟语花香，满乡满家。正是在这样的春天，我们美丽外国语学院诞生了。我们中文部的学生们想感谢所有让我们通过学习外语体验多种人生的人。祝我们的学院生日快乐！
أتقدم بأطيب التهاني لكلية اللغات الأجنبية في جامعة كرازنة بمناسبة الذكرى الخامسة والتسعين لتأسيسها.
وتعد هذه المناسبة رمزاً للولاء والتقاليد والاحترافية العالية وحب اللغات.
أتمنى أن يكون هناك المزيد من الذكريات السنوية والانتصارات والخريجين المتميزين في المستقبل.
أهني كليتي العزيزة كلية اللغات الأجنبية بعيدها الخمسة وتسعون. فخورة بأنني كنت جزءا من هذا المسيرة الرائعة. شكرا على العلم والدعم والإلهام. كل عام وأنتم بخير.